На цей раз Spalennya панів Azarova і Putina. А, ну, з огляду на їхню роль у підвищенні цін на газ і комунальні послуги для населення України. Якщо, скажімо, на сто гривень підвищується ціна, вартість гарячої води, вартість опалення, то, ну так, із цієї е, суми десь е, три-п'ять гривень потраплять особисто в кишеню глави російського уряду. Ну і зрозуміло, що повну політичну відповідальність несе за це наш український уряд. Ми, почекайте, почекайте, чому ви нам перешкоджаєте? Чому ви нам перешкоджаєте? Ми наперед інформували і Київську міську державну адміністрацію. Ну, да. І частиною цього є е, спалення даного от портрету винуватців е, зниження цін на газ і інші комунальні послуги. Я з задоволенням з вами поспілкуюся. Ну, дивіться, журналісти якраз чекають, щоб ми виконали цю дію.
Взагалі там варто представитись, назвати посаду, ім'я по батькові.
А це не принципове питання. Не перешкоджайте, будь ласка. Не перешкоджайте, будь ласка.
Шановний, що робити? Ти бачиш, героїчний міліціонер став на захист.
Чому ви перешкоджаєте? Ми не чинимо опір, зверніть увагу, ми не чинимо абсолютно опору працівнику міліції.
Шановний, ви перешкоджаєте проведенню мирних, мирних акцій.
Ви, провед... ви перешкоджаєте проведенню мирних зборів.
Це кримінальна відповідальність. Не за того. Це кримінальна відповідальність. За перешкоджання проведення мирних зборів це кримінальна відповідальність, нагадаю вам. Що ви робите?
Ну що ви робите? Ну, ну, можна, як тільки ми виконаємо свій план. Ну, представтесь, будь ласка.
Ну, комфорт.
Так? Так, так. Нові. Пане Новіцький, скажіть, будь ласка, ну чому ви я голова Центральної солідарність? Для того, щоб перешкоджати нам, ви маєте мати постанову суду про те, що наша акція тут заборонена. Ну, я маю досвід обережного спалення цих панів. Що ви, що ви робите? Чому ви робите? Добре, добре.
Це інакше. Ну чому ви перешкоджаєте нам?
Парам-пам-пам.
Это в би би си по-любому попадет, блин.
Ні, ви...
Ми зараз подивимося відеозапис, ви пошкодили.
Дорогі друзі, я думаю, що подібно до того, як зараз згорає цей папірець, так згорає та довіра, якою до недавнього часу користувався наш прем'єр-міністр Азаров, до того, як він зламав всі обіцянки нинішньої влади щодо забезпечення для населення України. Ну, я не знаю, можливо, його прем'єрські повноваження можуть згоріти навіть раніше, ніж прем'єрські повноваження Azarova. Ми ж не знаємо майбутнього політичного, правда, друзі?
Та він втече, зараз в Росію втече.
Тяжело.